Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий брифінг Рівненської обласної військової адміністрації. І ми сьогодні будемо говорити про декларування та про податки. І тема нашого брифінгу – декларування доходів громадян, право на податкову знижку та сервіси, які спрощують взаємодію з податковою службою. Наші сьогоднішні спікери – начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С у Рівненській області Людмила Кончук. Добрий ранок.
Ранок.
А також начальник управління податкових сервісів Ірина Клинова. Добрий ранок.
Добре.
І отож розпочнемо перше моє запитання. Про, розкажіть, будь ласка, про нововведення, які набрали чинності у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, з першого січня поточного року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі двадцять третьому році. Це кампанія щорічна, е, декларуються доходи, отримані в попередньому році. Декларування громадян – це конституційний обов'язок кожної особи. Е, Це завдяки саме сплаченим цим податку на доходи фізичних осіб наповнюються бюджети нашої області, е, отримують громади додаткові джерела для фінансування, для соціальних потреб інше. Е, Слід наголосити, що в минулому році було подано більше чотирьох тисяч декларацій, стосовно яких задекларовано до сплати майже вісімнадцять мільйонів податку на доходи з фізичних осіб, які сплачені до бюджету. Щодо відмінностей у цьогорічній кампанії декларування, слід на-, наголосити на тому, що змінена частково декларація про майновий стан і доходи. Так, е, додано один додаток стосовно мінімального податкового зобов'язання, який подають фізичні особи-підприємці, які мають у власності, оренді або іншому праві користування земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які використовують у своїй діяльності. І, крім того, внесені деякі зміни у розрахунок щодо подання декларації стосовно податкової знижки.
Зрозуміло, дякую. І розкажіть, який порядок надання декларацій, подання декларацій, перепрошую.
Наразі існує три способи подання декларацій. Декларацію можна особисто принести в податкову. У Рівненській області у нас працюють вісімнадцять центрів обслуговування платників. Вони розміщені в податкових інспекціях в колишніх адміністративних центрах області. Можна надіслати поштою. У випадку, коли надсилається декларація поштою, вона повинна бути надіслана не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення терміну подання. Ну і найпростіший спосіб – це подати декларацію в електронному вигляді.
Дякую. Які строки подання декларації і чи розрізняються вони для громадян та підприємців?
Так, терміни подання декларації відрізняються. Е, Фізичні особи-підприємці та ті, що здійснюють незалежну самостійну діяльність, подають декларації до першого травня, так як і фізичні особи-громадяни, які зобов'язані подати також декларацію до першого травня.
У випадку, якщо фізична особа-підприємець припинила свою діяльність, то вона зобов'язана подати ліквідаційну так звану декларацію до двадцятого числа наступного місяця за місяцем, в якому здійснено припинення. Резиденти, які в'їжджають за кордон на постійне місце проживання, подають дану декларацію не пізніше шістдесяти календарних днів, що передують виїзду, а фізичні особи, які хочуть скористатися своїм правом на податкову знижку, мають право подати дану декларацію до кінця поточного року, тобто до тридцять першого грудня.
Ага, зрозуміло. І розкажіть про випадки, за яких громадяни зобов'язані самостійно подати декларацію та обчислити і сплатити суму податку.
У випадках, якщо громадяни отримують доходи не лише від податкових агентів, які зобов'язані утримувати в них податки, а і від інших осіб, вони зобов'язані подати дану декларацію. Наприклад, якщо більш конкретно, то якщо фізична особа отримує доходи від іншої фізичної особи, зокрема від здавання в оренду рухомого, нерухомого майна, від продажу рухомого, нерухомого майна, вона зобов'язана подати дану декларацію. Також у випадках, якщо, ну, зараз досить поширена така ситуація, що наші громадяни виїжджають за кордон, отримують іноземні доходи. У даному випадку також декларація, є обов'язок подання даної декларації до першого травня, я наголошую.
Зрозуміло, пані Людмила. І наступне запитання. У яких випадках та які категорії платників звільняються від обов'язку подання податкової декларації?
Ну, обов'язок подання даної декларації вважається виконаним, якщо платники податків отримували доходи виключно від податкових агентів, якщо при продажу або обміну нерухомого, рухомого майна були здійснені не нотаріальне посвідчення і при нотаріальному посвідченні були здійснені сплата відповідних податків і зборів, про що нотаріус повідомляє податкову інспекцію. І доходи у вигляді спадщини першого та другого ступеня споріднення також не підлягають оподаткуванню і, відповідно, декларація не подається.
Угу. Ви там трішки згадали раніше, але якщо можна детальніше про особливості декларування іноземних доходів.
Ну, стосовно іноземних доходів є така особливість, що іноземні доходи не, е, можна не декларувати до першого травня, але лише в тому випадку, якщо громадянин не може зібрати відповідний пакет документів для подання даної декларації, він повинен звернутися до податкового органу з проханням, з заявою, вірніше, з, щодо перенесення термінів подання даної декларації. І в декларації терміни можуть бути перенесені до кінця поточного року. Але при цьому пакет документів має бути зібраний повністю, тобто мають бути підтверджуючі документи з країни, в якій отримані дані доходи, з відповідним нотаріальним перекладом і подані до даного, до, до податкової інспекції.
Зрозуміло. І також розкажіть про право на податкову знижку, про повернення частини сплаченого податку.
Ну, це, так скажемо, сама популярна декларація, яка подається, тому що громадяни, які отримують заробітну плату, наголошую на тому, що виключно ті, які отримують заробітну плату і сплачують відповідно до бюджету відповідні податки на доходи з фізичних осіб, вони мають право на податкову знижку. Подається дана декларація, як я повторюсь, до тридцять першого грудня і терміни не переносяться. Тобто в поточному році ми маємо право подати декларацію лише по понесених витратах за попередній рік. Якщо ми дану декларацію не подамо, ми це право втратимо. Найбільш популярною декларацією є, звичайно, декларація на податкову знижку стосовно понесених витрат на навчання, як особисто платника податків, так і перш, осіб першого і другого ступеня споріднення. До даної декларації в обов'язковому порядку подається відповідний пакет документів. Це квитанція про сплату даних платежів, договір відповідний, паспорт, ідентифікаційний код і інші документи в обов'язковому порядку подаються, інакше дана податкова знижка не буде надана даному платнику податків.
Зрозуміло, дякую, пані Людмило. І останнє моє запитання: як прозвітувати про доходи дистанційно та які електронні сервіси Д П С сприяють, е, спростять цей процес?
Ну, дистанційно подати декларацію можна, використовуючи сервіси електронні, в тому числі податкова надає такі сервіси. Людмила Михайлівна щойно розказувала про податкову знижку. Якраз для податкової знижки, для подання такої декларації <clears throat> розроблений мобільний застосунок «Моя податкова» називається. Цей застосунок орієнтований на пересічних громадян, встановлюється на телефон на платформі Android, так і на платформі iOS. Вхід здійснюється за допомогою електронної ідентифікації, це може бути або файловий ключ, або хмарне сховище. І декларація подається інтуїтивно у форматі відповідей на запитання. Тобто, якщо ми бачили саму декларацію, це великий документ, де багато граф, багато додатків, то подання декларації на податкову знижку з мобільного застосунку здійснюється у форматі відповідей на запитання. Достатньо ввести тільки розрахунки суму сплачених витрат. І всі документи, які необхідно додати до декларації, маючи телефон, можна відразу сфотографувати і завантажити до декларації. Все решта підтягується автоматично, це і відомості про доходи, інформація про майно, про земельні ділянки. І декларація вважається поданою, коли надійшла друга квитанція про отримання від податкової служби.
Це щодо знижки і мобільного застосунку. Ще один потужний сервіс податкової служби – це електронний кабінет платника. Тут набагато ширші можливості, він розрахований як на громадян, так і на бізнес. Вхід так само здійснюється за допомогою електронної ідентифікації. І подання декларації здійснюється теж покроково. Декларація в минулому році зазнала, саме подання декларації зазнало змін. Вона сформована в доступнішому інтуїтивному вигляді. Покроково, прямуючи від одної сходинки до другої, відповідаючи на запитання, формується декларація. Лише хочу зазначити, що перед формуванням декларації рекомендую сформувати довідку про доходи. Вона теж формується в електронному кабінеті, так, так само формується в електронному додатку «Моя податкова», тому що відомості про доходи – це обов'язковий елемент декларації, а так як податкова міст має інформацію про доходи, така довідка формується і підтягується автоматично в податкову декларацію.
Дякую, дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної військової адміністрації на тему декларування доходів громадян, право на податкову знижку та сервіси, які спрощують взаємодію з податковою службою. І нашими спікерами були начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С в Рівненській області Людмила Кончук та начальник управління податкових сервісів Ірина Клинова. Тож, дякую, що завітали до нас. Дякую глядачам за те, що переглянули наш ефір. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.